Всім привіт! Тисячу років не знімав вже нічого. Якось настрою немає. І якось не на часі воно. Все якось не так в цю війну. Зараз проводимо оранку невеликого шматочку поля. Дурна операція, але в даному випадку необхідна, тому що потрібно поборотися із тонконогом, який розмножується і гербіцидами не вбивається. Толком і раундап на його не діє. Ось така штука. О, такими кореневищами береться. Коли дискуєш, тільки розмножуєш лишній раз його. А якщо перевернеш, таким чином можна знищити. В соняшнику забрати нічим, в пшениці нічим. Начебто в кукурудзі є препарати, але він уже тут так засів, цей тонконіг, цілими плесами, що посівну провести навіть той самій кукурудзи буде неможливо. Тут диски просто перекочуються і скачуть. Суцільний корж такий кореневища. Тому план виорати. Тільки там, де його багато. А далі будемо гербіцидним способом боротися. Розхід пального 15 літрів. Оремо мілко, аби тільки завернути його сантиметрів 22. Оптикон непоганий плужок. Такі дрібні запитання до нього є, але роботу свою робить. В плані ціна якість дуже хороший плуг. Ще декілька слів про плужок. П'ятикорпусний. Пройшов він гектарів 400. Ці кутозніми як нові. Відвали ще, мабуть, двічі так відходять. Грудинки не міняв. Не скрізь замінив польові доски. Другий комплект лемешів. Оці, боже, як вони, носки чи долота. Я не знаю, комплект четвертий вже. Але вони перевертаються. Ну, в принципі, це розхідник, це нормально. Так, дуже задоволений. Тобто ніяких вкладень фактично не потребує. За 400 гектарів це взагалі нічого, як на мене. Болти летіли з різні, коли, ну, щось тверде було, каміння, коріння, бо плуг купувався в основному, щоб цілину піднімати. Так то краще якимось раз-два розрихлювачем пройти, ніж орати в нашій зоні, як на мене. Ну і ще такий мінус трошки по регулюванню, тут були проблеми. Не можна було вимілити плуг.
От. І дуже розбивалася ця пластина, вона десь сантиметр товщиною. Я спробував наварити, таким чином трошки піднявши плуг. От. Бо якщо спускати регулювання вниз, то він тільки заглиблюється. Трактор у мене 200 коней, ґрунти піщані, і в принципі його вистачає. А якби були б чорноземи, орать десь на 30, то я думаю, він обсирався би під п'ятьма корпусами. Хоча тут є регулювання ширини захвату. У мене стоїть 35, і якби 40 я б, мабуть, не потягнув би. Продуктивність зараз виходить 1,5 гектари за годину. В принципі, за 10-годинну зміну 15 гектарів. При гонах в 700 метрів, начебто норм. Йдемо далі. Ну, ось тут дуже гарно видно, де є тонконіг, а де його немає. Ось тут ще, в принципі, пшениця росла, якийсь урожай формувала. Але оце така гадость. Це ж, мабуть, він. Це, мабуть, з насінини він нещодавно виліз. Ось, є пшениця, є. Тут починається долина. І отут він засів от просто в суцільну. Ну як тут може щось вирости? І так урожай низький, а з цим то взагалі. От. І отак ми з цим боремось. Не зовсім перевертає плуг, але є надія на те, що оце може якось вимерзне вночі, зимою. І плюс більша частина, однак, його перевернута. Може, наступним разом доб'ємо іншими операціями. Ось, тут у нас і добрива вносять пташки. Дуже їм дякуємо за це. Бо зараз добрива надто дорогі, щоб їх купувати.
My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven, hew many foemen, hew many foemen. My mother told me someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow, noble bark I steer, steady course to the haven, hew many foemen, hew many foemen. My mother told me Someday I will buy galley with good oars, sail to distant shores, stand up on the prow. Noble bark I steer, steady, steady.